Не так все легко і просто. Раніше використовувалась трудова книжка і записи в трудовій книжці. Зараз використовується лише страховий стаж. Якщо у вас не буде страхового стажу, тридцять п'ять років стажу, то ви не вийдете на пенсію в шістдесят років. Якщо у вас нема тридцять п'ять років, тоді вас пенсійний фонд відфутболить і скаже: приходьте в шістдесят три роки. Для того, щоб в шістдесят три роки вийти на пенсію, необхідно буде мати двадцять п'ять років стажу. Якщо двадцять п'ять років у вас не буде в шістдесят три роки, то пенсійний фонд знову вас відправить до побачення, прийдете в шістдесят п'ять. Мінімальний страховий стаж, який необхідний для оформлення пенсії державної, п'ятнадцять років. Тобто навіть жінки, матері-героїні, у яких п'ять дітей, вони також не можуть вийти на пенсію, якщо у них не буде п'ятнадцять років страхового стажу. Страховий стаж – це тоді, коли за вас роботодавець сплачував податки. Якщо хоч за якийсь день, місяць, тиждень за вас роботодавець не сплачував податки, це відображається в вашому особистому кабінеті пенсійного фонду. Ви зайдіть, перегляньте. Якщо не були